Вітаю, я Maria Ivan, живописець, живу і працюю в Києві. І ми розмовляємо про мистецтво, живопис, творчість, ну і життя взагалі, як воно зараз відбувається, як живе живописець, що він може зробити, на що він може вплинути. І я вам хочу нагадати, що в мене є співрозмовник, це арт-аналітик, і він може задавати якісь питання або доповнювати мої відповіді.
До речі, у мене є пропозиція. Дивися, давай трошки призупинимо твою творчу діяльність, а почнемо розмову з періоду, коли почався ковід.
Я розумію, про що ви. Не призупинимо мою <laughs> творчу діяльність, я сподіваюся, що мені вдасться все-таки її продовжувати. А я в попередніх відео, якщо ви їх не бачили, подивіться, будь ласка, вони є на моєму каналі, розмовляла про свій творчий шлях, як я почала, чому я займаюся саме живописом, саме цим видом мистецтва. І які в мене були кроки і виставки. А зараз, ну, можливо, вам буде цікаво і правда послухати, що ж, що було під час ковіду. <clears throat>
Дивися, ковід це було раптово.
Ну, я можу сказати, що так. Були якісь новини, що йде якась епідемія? Я чесно скажу, я не вірила не того, що її просто не може бути, а того, що в нашому столітті, після того, як людство пережило таку кількість, величезну кількість епідемій, говорилося про те, що ну, щось таке прийшло, що ми ніколи не бачили, не чули, це взагалі не епідемія, а просто якийсь, ну, я не знаю, кінець світу. І я не вірила, я думала, що все проходить і це пройде. І ми, ми знайдемо вихід досить швидко, на цьому працювала, весь світ працював на цьому, не тільки Україна. Я була впевнена, що ну, це не може, не може бути настільки, настільки сильним, настільки, не, не, що це неможливо перебороти.
А як з самого початку от вплинуло це вже реалії ковіду на твоє життя?
Ну, так як ми розповідаємо про е, мистецтво і живопис, як живописець має жити, і не тільки зараз, а взагалі, е, якщо, якщо він займається живописом, як, як він живе, чим він живе, то і до ковіду було досить важко.
А ковід, ну, поставив такі дуже жорстокі рамки, які, якщо чесно, я навіть, ну, я так думала, що ну, може, може бути досить важко перебороти.
Це призупинило твою професійну діяльність?
Якщо кажемо саме про професійну, так, зупинило. Саме про діяльність, чи продовжувала я писати? Ні, це не зупинило, я продовжувала писати картини і продовжувала займатися саме, саме своєю справою.
Носила ти маску?
Носила, маску носила,
Де брала?
ну, здебільшого в аптеці. Здебільшого в аптеці. Тоді вони почали з'являтися в інших магазинах. А, але спочатку, ну, мені здається, що якби більшість людей в основному в аптеці їх купувала. І я в тому числі.
Їздила кудись?
Ні, нікуди не їздила. Ну, були, були сильні обмеження, тому в основному саме такий маршрут це були якісь магазини. Давайте так, ми такі дрібні питання розглядати не будемо. Як митець жив під час ковіду? Дуже стисло. Ходити кудись було проблематично. Тільки соціальні мережі, якісь площадки, інтернет-площадки. Так як я вважаю, що треба показувати свої картини в реальності, щоб люди приходили і їх, і саме їх бачили, на них дивилися, то е, робити якісь такі виставки, показувати десь, створювати такі площадки було неможливо. Можливо, хтось це і робив, але у мене такого не, такої можливості не виникло.
А як же ти жила?
У сподіваннях, що стане краще.
Але ж це, ну, як мінімум два роки.
Ну, через рік у мене були намагання, коли трошки стало легше, і все-таки цей перший шок пройшов, у мене з'явилася деяка можливість, і тут я вам чесно скажу, я вирішила ризикнути, я відкрила свою галерею-музей. Я зараз про, саме про галерею-музей, саме про моє говорити не буду, тому що це досить, ну, така окрема тема. Говорити про те, як можна відкрити свою справу, якщо ти живописець, чому живописець на це взагалі може піти, самому відкрити галерею, і, і як, як це робити, і, і як її утримати, і втримати, і утримати. То це тема для іншого відео. Якщо ми говоримо саме про ковід, то ковід зв'язав митців Я думаю, дуже сильно. І коли навіть кажуть, що ви знаєте, оці віртуальні відвідування музеїв і галереїв було по відсоткам навіть більше. Я, можливо, скажу не дуже таку приємну річ, але для мене це, ну, вони більше, тобто людина краще буде сидіти вдома, відвідувати галерею віртуально. Я не знаю, чи це було платно, чи без, безкоштовно, до речі. А от якщо він, а от чи піде він просто з друзями, чи сам в галерею, на якесь відкриття, на виставку в галереї, це ще велике питання. То якщо це порівнювати, то, ну, якби мене це більше засмутило. Живіть тепер в соціальних мережах, чи живіть в інтернеті. Ну, мене це не дуже влаштовує, чесно.
До речі, я пам'ятаю, ну, в перші дні там, чи тижні ціни на маски десь були по вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Це прямо в магазинах продавали, але ж не можна було зайти без маски, бо не обслуговували. Був такий період. А от скажи, перше повідомлення про те, що вже винайшли вакцини, а потім наче трохи їх почали виробляти, а потім начебто потроху почали завозити навіть в Україну. Як ти це сприйняла?
<laughs> Ну, з, з, зі сподіванням і надією, що все-таки нарешті ми щось придумали і це дасть якісь свої певні результати. Але е, мінус був у тому, що я, так як і з масками, які коштували вісімдесят гривень, і я не могла зрозуміти, звідки такі ціни взагалі взялися. Тобто питання про те, як, як виживати, як ходити на роботу, коли люди вмирають, коли це епідемія, коли всі бояться. А, ну, а якщо ми кажемо про митців а, або про, про живописців, як от мене зокрема, то це взагалі, ну, якби велика проблема. То ставить на маски такі ціни, ну, мене це дуже дивувало. І точно так же я думала, а що якщо і вакцини буде така ж сама ситуація? Невідомо, чи ця вакцина працює, як вона на здоров'я впливає, скільки вона коштує, бо якщо вона не коштує, а я маю якісь певні побоювання, чи зможу я її користуватися, чи не зможу. І знову таки, коли ставиться питання, що ти повинен якось виживати, якось щось робити, займатися своєю справою, заробляти гроші на своє життя, а це життя знаходиться в вакцині, яку ти не можеш перевірити, і ти не знаєш, чи вона працює, чи вона спрацює, то ти, ну, знаходиш, знаходишся в такому досить важкому положенні, думаючи, що на що робити далі. Тобто, з одного боку, я зраділа, що нарешті з'явилася е, якісь дії, які нас приведуть до виходу з цієї ситуації, а з другого боку з'явилося питання, чи діє це насправді, чи це, ну, якийсь такий сумнівний вихід.
Певні побоювання були.
Звісно, звісно.
А скажи, не будемо казати про тебе, на загал, припустимо, люди, які займались творчою діяльністю, ну, нехай живописом, да? Чи мали вони можливості якось там продавати картини, чи виставляти, ну, вести професійну діяльність.
Ну, я, я не можу сказати за всіх, звісно, бо я, ну, і не питала, і не, і, ну, це досить такі особисті речі. Тобто ти не можеш спитати людину, а як, а, а як ти цим займаєшся, чи там <laughs> получається в тебе. Я бачила, зустрічала такі повідомлення в соціальних мережах або на різних сайтах, де митці продавали свої роботи з дуже великими знижками. Так як я вважаю, що це колосальна робота. Ну, в неї вкладається досить багато, я це знаю, я в цьому впевнена. І ти вимушений її віддавати по, якщо невеликим, ну, знижкам, то досить суттєво низьким цінам, і при цьому якось на цьому заробляти, і жити, і далі, далі, далі свою роботу підтримувати. І
Були цілі розпродажі, як на побутові товари.
давайте ми цю тему не будемо, ну так, так, це кожний, кожний вирішує сам. Чи були проблеми? Звісно, були. Чи була підтримка митцям конкретно цій саме сфері? Я не відчула. Чи був якийсь вихід? Мабуть, не було виходу. Чи була велика підтримка митцям і живописцям, зокрема, ну так як чого я це підкреслюю, того що живопис як окремий вид мистецтва, він також не дуже підтримується. На жаль, за останні років сто. Цієї підтримки не сильно було і до ковіду, а під час ковіду треба було, ну, приймати досить важкі рішення. І я не буду сильно за, за це поглиблюватися, хто як робив, мені це було дуже неприємно. Тобто треба було продавати на якихось інтернет-площадках, де це коштувало дуже помірну ціну, або в соціальних мережах якось там за допомогою реклами чи інших речей підтримувати свій статус, робити себе популярним і вже продавати більш, більш можливо, по, по вищим якимось цінам. Ну це, це все Дуже здавалося на якусь, на якісь перегони, що треба щось придумати, швиденько зробити і, і, і якось вийти, якось вийти з цієї ситуації. А ми, мистецтво, мистецтво – це ж творчість, це не руйнування, це те, що ти хочеш зробити, показати. І в тебе повинно бути і, і бажання, і можливість, і підтримка. Так що я думаю, що два роки були досить важкими.
А ось дивися, ну, пройшло два роки активної дії ковіду, будемо так казати. Але вже наприкінці, от два роки проходило, щось помінялося, стало менше страшно, чи якось умови помінялися, можливості збільшилися.
Ні, ні, ніяк нічого не змінювалося. Там уже пішли інші речі, <laughs> бо два роки все-таки вплинули, вплинули на світ, вплинули на країну і вплинули на таку річ, як мистецтво, я вважаю, що дуже сильно. І вплинули на те, як, чим займалися митці, що показували. І ну, багато різних таких тем, таких уже філософсько-психологічно, життєво-соціальних. Тому я думаю, що на тему ковіда можна вже сильно не, не розмовляти.
А от останнє питання на цю тему. Ось дивися, ці два роки пройшли, і в плані от, е, творчості, мистецтва, там, культури, як це співвідносилося з поняттям життя? Ну, два роки фактично життя пройшло.
Що значить співвідносилося з поняттям життя? Що, що писали на цей період митці, що показували? Ну, багато, багато було. В даному випадку живописці і митці дуже залежать від того, що відбувається в світі. Раніше так це взагалі було завдання відтворення певних подій. А ну, на сьогоднішній день це також актуальна тема. Тобто, по суті, пишеться те, те, що ти бачиш, те, що ти відчуваєш. І багато хто саме зображав ну, сьогоднішні, сьогоднішні реалії, маски, смерті, страх. Тобто це залишалося, залишалося в творчості митців, на жаль. Тому що е, якщо раніше це майже було одне із самих основних завдань митців, то ну, зараз є ж такі Речі, як інтернет, як журналісти, як відео, ті ж самі соціальні мережі, люди постійно писали, показували, розповідали, знімали, фотографували. Тобто це вже не треба було зображати, але все одно воно зображалося, тому що дуже сильно впливало на свідомість людей. Так що мистецтво, чи потрібно воно, не потрібно, як виявляється, воно частина нашого життя. Але чи сам, сам митець в своїх роботах себе залишає, показує себе як, як людину, щось, якийсь свій характер він туди вкладає в свої роботи, це вже питання. Що мені таке враження, у мене таке враження, що всі роботи показують навколишнє середовище, а не нас. Пишіть в коментарях свої думки, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, переходьте за посиланням на Facebook і Instagram. Якщо вам подобаються якісь мої картини, пишіть мені в приват або на e-mail. Я вам бажаю бути в теплі і в безпеці. До побачення!